Цими вихідними у Луцьку відбувся черговий турнір із баскетболу три на три. У змаганнях взяли участь понад двадцять команд. Такі турніри є популярними серед дітей, адже окрім спортивного азарту переможці отримують хороші подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Уже вчетверте за цей літній сезон Федерація баскетболу Луцька організовує для дітей та молоді баскетбольний турнір три на три. І кожного разу долучаються все нові команди. Аби охопити більшу кількість учасників, організатори проводять змагання у трьох вікових категоріях.
З початку війни це у нас уже восьмий турнір, четвертий з літнього кубка три на три. І приємно, що традиційно у нас багато учасників. Сьогодні двадцять команд заявилося в трьох вікових категоріях до дванадцяти, до шістнадцяти і дорослій категорії.
Відразу після відкриття команди розпочали запеклі поєдинки на обох половинах спортивного майданчика обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Перша гра у наймолодшій віковій категорії завершилась перемогою команди «Айфончики». Лише за хвилину до завершення ігрового часу їм вдалося з нічийного рахунку заробити три переможні очки і здолати суперника з Евересту.
Нам вдалося переламати хід ігри завдяки нашим кидкам та гравцям. Суперники були дуже важкі, але ну, вони грали дуже добре.
Практично усю гру баскетболісти Евересту йшли попереду, але в кінці не зуміли утримати перевагу і програли з рахунком вісім одинадцять.
Гру починали нормально, але забивали, але в кінці дали кинути Артуру, гравцю команди, айфончики трьохочковий, який він реалізував. І ми в кінці програли. Ми задоволені, що впродовж літа тривають такі турніри, в яких ми маємо можливість вигравати, получати кубки, м'ячі.
Цікава запекла боротьба тривала і в старших групах, де на майданчику змагались практично рівносильні суперники. Лише наприкінці гри вдалося переломити хід поєдинку гравцям команди «Свен» у протистоянні з полком «Азов». Проблема з попаданням дальніх кидків, які б дали змогу краще відірватись у рахунку, спостерігалась в обох командах. Впродовж матчу вони утримували рівний рахунок і лише на останніх секундах перемогу виборола команда «Свен».
Ми грали з командою Полк Азов. Спочатку ми думали, що ми переграємо, тому що там є сильний ігрок, але від- була дуже складна гра. Ми йшли всю ігру в нуль нуль, але в кінці ми виграли.
Від трьох до п'яти поєдинків провела кожна команда. І в підсумку сильнішими у групі Ю дванадцять стала команда «Еверест». У групі Ю шістнадцять перемогу вибороли гравці ен ві ей, а серед найстарших баскетболістів очолили рейтингову таблицю «Опасні єноти». І хоча нагороди отримали краще, проте кожен дістав величезний заряд позитивних емоцій.
В такий час дуже важливо, що проводяться такі змагання саме серед баскетболу. Зараз молодь не стоїть на місці, не сидить в своїх будинках, квартирах, в гаджетах. Вони приходять сюди, грають, вони розвиваються, змагаються і тим самим ростуть як професійні спортсмени.
Щоразу підтримує різні спортивні заходи у Луцьку фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». І гарні спортивні подарунки є хорошим стимулом для дітей.
Особливо важливо підтримувати нашу молодь, їхні спортивні такі намагання, підтримувати їхню спортивну кар'єру. І бачимо, що ці старання не даремні, тому що баскетбол в нашому місті прогресує. Наша місцева команда вийшла в прем'єр-лігу, і ми вітаємо її з цим. І дуже приємно, що все більше молоді долучається до спорту, долучається до баскетболу. Бажаємо усім перемоги і в першу чергу перемоги тої великої, якої прагне вся Україна.
У здоровому тілі здоровий дух, і така молодь дуже потрібна Україні. Ольга Яцюк для новин на часі.